Добрий день, любі малята! Рада вас усіх вітати! Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі. Пролітають журавлі, вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява, запашна, в гості вже прийшла весна. Весна – це пора для всього живого на землі. Давайте зазирнемо у ліс та подивимося, хто як весну зустрічає. Першими прилетіли граки. Ще навколо сніг лежить, а вони вже з'явилися. Відпочинуть після дороги і почнуть гнізда будувати. А пройде небагато часу, повернуться із теплих країв лелеки, зозулі, солов'ї, ластівки та інші перелітні птахи. Одними із перших прокидаються після зимової сплячки ведмеді. Та виходить з барлогу ведмедиця не сама, а з маленькими ведмежатами, які народилися наприкінці зими. А тільки з'явиться молода травичка, і їжак вилізе із свого лігва, потягнеться та почне колючу шубку від сухого листя та трави чистити об кущі. Почистить та й побіжить на полювання, бо сильно зголоднів. Взимку заєць був білий, пухнастий, а прийшла весна, почав линяти, міняти білу шубку на сіру. Одягнеться в сіру шубку, йому й не жарко, і під кущиком куцохвостого не видно. На початку весни народжуються маленькі зайченята. Нагодує їх зайчиха своїм молоком та й побіжить по лісу мандрувати. Білка теж сірозимову шубку міняє на руду, а ще у неї з'являються маленькі більченята. Народжуються дитинчата і у лисиці. Навесні і в родині вовків теж поповнення, народжуються вовченята. Добре прогріється землю сонечко, прокинуться від зимового сну жаби, нагріються, відтануть та й потихеньку пострибають до ставка, будуть плавати, кумкати, по жаб'ячому весні радіти. А там і комахи почнуть літати. Гадаю, вам сподобалась наша подорож до весняного лісу, а нам час прощатись. До зустрічі!